Складна ситуація на фронті. За добу там зафіксували 187 бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Найбільше на Покровському і Курахівському напрямках. Противник безупинно атакує наші позиції на Покровському відтинку, концентрує сили у напрямку Селидового. При наступі на місто росіяни не використовують бронетехніку, а штурмують місто малими групами, широким фронтом. Про це розповів в ефірі Радіо Свобода речник 15-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії Карадаг підполковник Віталій Міловідов. Окупантів багато і вони рухаються у місто з різних напрямків, намагаються закріпитися у приватному секторі. Водночас ворожа армія обстрілює місто кабами, дронами, артилерією, але не знищує його повністю, як це було з іншими містами Донеччини. Припускає, це роблять, щоби надалі використати інфраструктуру та розташування Селидового задля наступу на Покровськ. Натомість ЗСУ мають просування на Курщині.